Mister Patel, I think you're not gonna be around long.
Містер Патель, думаю, ви тут надовго не затримаєтеся.
I think this might be your last oversight hearing.
Можливо, це ваше останнє слухання.
Директор Ф Б Р Кеш Патель стикається з шквалом критики у Сенаті. Сенатор від Нью-Джерсі Корі Букер одразу взяв найвищі ноти.
That rant of false information does not bring this country together.
Хвиля неправдивої інформації не об'єднає цю країну. Якщо ви хочете працювати над об'єднанням країни,
If you want to work on bringing this country,
Боже мій!
My God, my God, you're
if
Боже мій!
gonna lecture
you want to talk
Ви хочете
me
about,
говорити про відданість цій країні?
dividing this country? I follow you
it is my time.
Я стежу за вашими постами в соцмережах, які розривають
on your social media posts tear this
It is my time
цю країну.
ось чому я намагаюся
country apart.
to address your
Unify.
звернутися до вас.
falsehoods.
Oh,
Ви можете скільки
You are an
you can
завгодно намагатися не
embarrassment to the
try all you want
брати на себе відповідальність за те,
division in this country.
to not take
що ви казали, містере.
It is my time.
responsibility
Мій
You
for what you have
час.
had your time.
said. Sir, you are making
Your
Нарешті ваш час
a
time is
вийшов.
mockery of this
over.
Ви не скажете мені, що мій час вичерпано.
committee. Sir, you don't tell me my time is over. The
You know how long
Люди Нью-Джерсі
people of New
we've come
скажуть мені, який
Jersey tell me what
since
у мене час.
my time is.
you terminated?
Ви не можете читати мені лекції.
You can't lecture me.
Ти можеш сказати мені,
You can tell me my time's
You have,
коли мій час
over?
you may be the target.
закінчиться?
Сенат затвердив сорокачотирирічного Кеша Пателя на пост директора Ф Б Р п'ятдесят одним голосом проти сорока дев'яти, але зараз він під безжалісним вогнем критики.
But I'm gonna tell you this. I pray for you.
Букер звинувачує нового керівника Ф Б Р у руйнуванні бюро зсередини.
I believe you have made our country weaker and less safe.
Я вважаю, що ви зробили нашу країну слабшою і менш безпечною. Я вважаю, що ми вразливіші до великої події, і я молюся Богу, щоб цього не сталося.
I believe that we are more vulnerable to a major event, and I pray to God it doesn't happen.
Ви позбавили Бюро інституційних знань і експертизи суттєвої частини цих ресурсів.
You've gutted the Bureau of Institutional Knowledge and Expertise. You fired or pushed out seasoned F B I officials, many with more than twenty years of experience, and were working on cases that were critical.
Ви звільнили або витіснили досвідчених співробітників Ф Б Р, багатьох із них з понад двадцятирічним стажем, які працювали над критично важливими справами.
You've been purging thousands of serious law enforcement.
Букер б'є у болюче місце. До свого призначення Патель відкрито називав Ф Б Р частиною глибинної держави і обіцяв звільнити всіх незгодних.
The Bureau historically Who benefits from this? Well, corrupt people benefit from it.
Тепер сенатор ставить запитання ребром, чи не є ці масові звільнення помстою за розслідування щодо Трампа.
Criminals benefit from it. Vladimir Putin benefits from it. And it really makes me wonder who you're looking out for.
Це дійсно змушує мене задуматися, кого ви захищаєте.
It makes me think we can't trust you as a nation.
Мені здається, що ми не можемо вам довіряти як держава.
You swear to release the Epstein files, but now you're withholding the Epstein files.
Ви присягаєтесь оприлюднити файли Епштейна, але тепер ви їх приховуєте. Ви стверджуєте, що маєте підозрюваного у серйозному вбивстві.
You claim that you have a suspect in a serious assassination.
Ой, ні, тоді у вас немає підозрюваного.
Whoops, then you don't have a suspect.
Найгостріша конфронтація розгорнулася між Пателем та сенатором від Каліфорнії Адамом Шиффом.
But you played no role in the firing of even a single F B I agent for political retribution.
Раніше Патель жорстко критикував Ф Б Р і закликав звільнити всіх, хто не підтримує Трампа.
I'm only speaking to my actions. Everybody is allowed to make their own.
Тепер Шифф намагається з'ясувати справжні мотиви кадрових
Credibility, am I taking testimony?
But if you want to keep putting words in
чисток.
Okay, well, then let me ask you,
my mouth, go ahead.
Дозвольте бути точним, і я прошу так або ні.
let's strip away the word alone. Did you terminate or participate in any discipline of any F B I employee in whole or in part because of their work on an investigation of Donald Trump or January sixth?
Чи ви коли-небудь звільняли або дисциплінували працівника Ф Б Р повністю або частково через те, що його призначили, або він працював над розслідуванням Дональда Трампа або шостого січня?
Yes or no?
Any terminations at the F B I by
Працівники Ф Б Р звільняються тільки якщо вони не виконали
No, no, I'm asking you a
employees that sign.
свою присягу
And
very specific question.
честі.
I'm going to answer the question, but you don't like the
Ви не відповідаєте на моє питання.
Я не зобов'язаний
answer because it's
No, I, I, I
відповідати
and it guts your
want an answer to my
на ваше
narrative.
question. I don't want an answer to someone else's question.
питання так чи ні, бо ви підсовуєте пастку.
So let me just be precise, and, and I ask for a yes or no answer.
Тож ви можете підсовувати мені пастки, і я їх не прийму, якщо це неправда, що ви звільняли людей у Ф Б Р, які не виконали стандарти, які вимагає Ф Б Р.
Did you ever terminate or discipline an F B I employee in whole or in part because they had been assigned or worked on an investigation of Donald Trump or January sixth?
Чи ви казали комусь у Ф Б Р, що всіх працівників Ф Б Р, яких вони визначили як таких?
Yes or no?
F B I employees are only
Співробітники Ф Б Р чи лише звільнені?
Yes
terminated if they fail
Так чи ні?
or no, Mister Patel?
to uphold their oaths of office and
Ви що, не відповідаєте на моє
Yes or no?
duty
You're not answering my
запитання?
that the F B I.
Мені не потрібно відповідати на ваше запитання так чи ні, бо ви влаштовуєте пастку.
Чи ви казали комусь у Ф Б Р, що будете звільняти людей за призначення по справах, що людей, яких ідентифікували як таких, що працювали над справами проти президента Трампа, буде знято з посад? Чи ви це комусь казали у Ф Б Р?
Людей не звільняють за...
Просто відповідайте на моє питання. Просто відповідайте на моє питання. Ви це комусь казали?
До кола критиків приєднався сенатор від Іллінойсу Дік Дурбін. Він поставив питання про лояльність співробітників Ф Б Р.
Директоре Патель, агенти Ф Б Р присягають на вірність Конституції Сполучених Штатів, а не вам особисто. На якій підставі вимагають проходження поліграфів від вашого персоналу і питають їх, чи робили вони негативні зауваження про вас?
Моїм пріоритетом є захист американської громадськості, а не вдаватися у подробиці поліграфів.
І мати хорошу пам'ять, коли ви з'являєтесь перед комітетом.
Я із задоволенням говоритиму про всю хорошу роботу чоловіків і жінок Ф Б Р, зокрема щодо забезпечення найнижчого рівня злочинності в історії Америки. Якщо ви хочете поговорити про те, як захистити громадян Чикаго, там зафіксовано тридцятивідсоткове зниження рівня вбивств завдяки роботі чоловіків і жінок Ф Б Р.
Сенатор від Міссурі Ерік Шмідт переводить розмову на вбивство соратника Трампа Чарлі Кірка. Він говорить про глибоку кризу американського суспільства.
Я вважаю, що ми стикаємося з набагато ширшою кризою, яку правоохоронні органи самотужки не зможуть подолати. Це криза, що досягла кульмінації у вбивстві Чарлі, але на цьому не закінчується. Вона зараз всюди. І цей виклик набагато серйозніший, ніж я міг собі уявити, особливо з огляду на ті коментарі, які з'явилися після вбивства. Як країна ми мусимо це усвідомити. Це щось набагато глибше, ніж просто відкидання закону та порядку або норм громадянського життя. Ми вступили у дуже небезпечний час.
До критики долучився і сенатор Річард Блюменталь. Він навів дані Асоціації агентів Ф Б Р.
Асоціація агентів Ф Б Р заявила, що ваші дії, цитую, відволікають агентів від роботи, породжують страх, що їхні справи можуть коштувати їм кар'єри зараз або при наступній адміністрації, і збільшують ризик кримінальних та національних загроз, підриваючи єдність та моральний дух у бюро. Кінець цитати. Ця асоціація, як ви знаєте, є добровільною. Вона представляє чотирнадцять тисяч членів, дев'яносто відсотків усіх діючих агентів. Це ваші співробітники говорять, що ваша робота є неприйнятною і невідповідною.
І зростають докази, що ці репресивні звільнення сталися за вказівкою Білого дому.
Я категорично не погоджуюся з вашим твердженням, що я збрехав чи ввів в оману Ф Б Р. Якби це було так, результати, які я сьогодні оголосив завдяки чоловікам і жінкам Ф Б Р, і наші історичні рекорди із захисту країни, були б неможливі. Єдиний спосіб звільнення у Ф Б Р – це невиконання своїх обов'язків. І на цьому я зупинюся. А ваше звинувачення в брехні я не сприймаю легковажно, але не збираюся вступати з вами в перепалку.
Сенатор Ліндсі Грем перевів дискусію на роль соціальних мереж у радикалізації суспільства, особливо після вбивства Чарлі Кірка.
Після вбивства Чарлі Кірка всі повторюють одне – вплив соцмереж. Чи вважаєте ви, що соцмережі – один з інструментів радикалізації Америки та підбурення до насильства?
Це не просто моя думка. Дані показують, що соцмережі абсолютно вийшли з-під контролю, коли йдеться про смертельні наслідки.
Отже, що він щойно сказав? Директор Ф Б Р стверджує, соцмережі вийшли з-під контролю.
Сенатор від Каліфорнії Алекс Паділья звинувачує Пателя в непрофесіоналізмі під час розгляду критичних питань національної безпеки.
Ми продовжуємо бачити різке зростання випадків втрати та крадіжки зброї, про які повідомляють федеральні органи. Чи можете ви навести якісь конкретні результати у сфері правозастосування, наприклад, арешти, не лише арешти, а й судові переслідування чи розширення робочих груп з часу, як ви стали директором?
Я надам їх вам, сенаторе.
Нічого не можете повідомити сьогодні.
Ні, я передам вам повний список.
Ви прийшли сьогодні непідготовленим, щоб відповідати на питання, про важливість яких ви знали.
Слухання перетворилися на справжню інквізицію. Ставленик Трампа Кеш Патель прийшов до влади з обіцянками реформувати Ф Б Р, але зіткнувся з безпрецедентним спротивом Сенату. Його методи викликають питання не лише у демократів, але й у частини республіканців. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
The truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help you God. Uh, please be seated and you can give your